Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо перлову крупу, перлову кашу. Каша ця з мого дитинства. Колись мама таку кашу готувала в печі, і вона була така смачна, була перлова крупа з пряженим молоком. Але ми в печі готувати не будемо, приготуємо на плиті, але ж також я думаю, що буде також смачно. Перлова крупа незаслужено забута, але ж, друзі, вона була дуже колись дорогою. Зараз прийдеш в магазин, а там гречка, ціни під 100 гривень, рис також 80 гривень. А перловка така корисна, така смачна, коштує всього 14-17 гривень, залежно, яка пачечка там, чи 900 грам, чи кілограм. Чому її називають перловку? Тому що в Україні перли – це жемчужина. І коли вона розвариться, набухне, вона стає як перлина. Ми зазвичай готуємо супи з перловки, а також перловку з м'ясом. Сьогодні я буду готувати перловку на молоці. Для цього в мене одна скляночка перлової крупи. Я її насиплю, промию добре і залью на ніч. Вона в мене буде залита водою кімнатної температури, отак цілу ніч розмокати. Коли перловка постояла ніч, вона, подивіться, як набухла, вона збільшилася в об'ємі, і коли я її ось так, їм вона вже м'яка. Ви ж знаєте, що перловка виготовляється з ячменю. Ячмінь дуже корисний, він багатий на клітковину, і із-за цього відчуваєш ситість дуже довгий час. І це сприяє пониженню ваги. Ну, зараз ми цю перловку зільємо водичку, промиємо ще один раз. І ось я тут відміряла 5 склянок, таких же, як ми відміряли перлову крупу, молока. Молоко доведу до кипіння. Водичку ми зляли, ще один раз промили. Тепер молоко вже майже закипає, ми додаємо дрібку солі, відправляємо нашу перлову крупу до молока, доведемо до кипіння і зробимо самий-самий малесенький вогонь. Ось так перемішаємо, щоб не приставало до дна. А ось тут Іван Афанасьович консервує на зиму ананаси. Кому цікаво, заходьте на канал Лес сад огород і дізнаєтесь дуже причудовий рецепт ананасів на зиму. Ось, друзі, появилися перві бульбашки. Наша каша вже кипить. Робимо мінімальний вогонь і нехай воно мліє.
1 годину і 20 хвилин мліла наша кашка. Молочко майже спряжилося. І зараз ми скуштуємо. В кастрюлю ми додали дрібку солі. За бажанням можна полити медом, можна також додати масла вершкового, хто бажає. І це такий смак з дитинства, друзі. А в печі це була неймовірна смакота з дитинства мого. Іван Афанасьович, тобі масло шматочок покласти?
Клади.
Ось так. Шматочок масла. А медом поливати?
Не треба.
Не треба. Ну, зараз почекаємо, щоб масло розтопилося. А я свою кашку трішечки полью медом. Да, після такої кашки, звичайно, в мене <laughs> ваги не убуде, а навпаки, раз я й масло додаю, і мед.
Робиш фотку кашки?
Смакота. Друзі, обов'язково прочитайте в гуглі про користь перлової крупи, про користь перловки. Мерщій до магазину, поки вона дешева, і ще я вам тільки вам по секрету сказала, яка вона корисна. А зараз побіжать в магазин і всі розкуплять. Бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам тільки добрих новин. Бережіть себе, дорогі наші.